Всім доброго дня! Ми з України. І ви подивіться, яка в мене краса, який в мене букет. Це означає, що у нас сьогодні що? У нас сьогодні... Пока, мамочка! Стрійся і будь здорова! О, і папа ідуть. Подивися, що я знайшла даже.
Угу.
Чебрець.
Да, де це?
Там, там, там. Надо знати міста.
Щасливо, давай.
Все.
Свято.
І тебе святом. Це папуля. Пішов то мамуля. А це мій букет. Ну, по-перше, я вас як вчила, то як би це вам так показати? О, показати. Ось це мій букет. Букет <laughs> неймовірно гарний. Сьогодні Трійця. Ви знаєте, на п'ятдесятий день після Великодня ми святкуємо Трійцю. Це свято перехідне, тому що Великдень ми теж святкуємо кожного року в різну дату. Ну, по-перше, в одному із відео я вам задавала питання, чого ці свята називають зелені свята. Тому що, коли Господь зіслав Святого Духа на апостолів, вони сиділи в кімнаті, яка була вся заклечена зеленими гілками і травами. З давен-давен люди вважають, що основних травичок повинно бути або вісім, інші кажуть дванадцять. Я вам зараз всі вас, вам їх перерахую. Я про них вам розказувала окремо про кожну. Ну, по-перше, дівчатка, бачите, що це за квіточка? Волошка. От волошка повинна бути в кожної дівчинки в букеті, щоб ви собі так знали. А це ось, ви бачите, це чебрець. Так, він оберігає все і всю родину, і все, що в родині, по материнській лінії, і, звичайно, дуже має велику відповідальність за дітей. Далі татарське зілля. Ну, вам його не треба рекламувати, ви це все прекрасно знаєте. Меліса, м'ята. Так, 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 так. Хочу показати полин, любисток. Любисток отам є. Що ми ще не перерахували? Пижмо обов'язково. Обов'язково пижмо. І ось у нас виходить вісім травичок, які я не сказала, вони є в букеті, я ще тоді передивлюся і вам нагадаю. Насправді це дуже класно, коли ви їх знайдете всі до єдиної. Це в мене на передньому плані канупер, хто не знає травичка, але її треба освячувати, тому що вона від усяких ранок, недугів і таке інше. Ну, сьогодні ми про свято, ми не будемо про щось погане. Сьогодні вас вітаю з цим святом. Зичу вам В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, всього самого-самого доброго. Хай Господь благословляє вас на довге і мирне життя.